Я усіх вітаю. Мене звуть Гоголь Олександра Володимирівна, я вчителька біології та хімії гімназії номер 49 міста Дніпро.
І я запрошую вас у свій світ шкільного життя. 18 років я працюю в закладі освіти, віддаючи своє серце дітям. Навчаю їх, а вони мене. Сучасні діти втомилися від сидіння в інтернеті, їх не здивуєш різними онлайн-платформами або, наприклад, квест за QR-кодами. Я зацікавлюю іншим, проводжу уроки в парку, в ботанічному саду або просто на пришкільному подвір'ї, даю змогу проявляти себе в творчості, пропонуючи завдання з моделювання. Дуже подобається дітям робота в групах або індивідуальні проекти. Біологія – це наука про життя, і дуже важливо, щоб учні могли застосовувати здобуті знання на практиці, щоб урок біології не був для них нудною частиною шкільного дня. Вважаю себе досвідченим учителем, але розвиватися професійно ніколи не пізно. Проходжу курси, відвідую семінари та вебінари, активно беру участь у конкурсах та різноманітних цікавих заходах. Я можу з гордістю сказати, що мої вихованці – гідні громадяни нашої країни. Я пишаюся ними, а діти пишаються тим, що вони українці.